Мої вітання! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні хочу розповісти вам і показати, як я в'яжу планочку, прив'язую планочку до готового виробу. Спочатку я набрала двадцять чотири петлі. Я в'яжу широченьку таку е, планочку. Набрала двадцять чотири петлі. Потім пров'язала лицева виворітня, лицева виворітня, один ряд, і другий ряд так само лицева виворітня, і дійшла до кінця. Потім я взяла е, петельку з виробу і приєднала, приєднала до цієї петельки, ось так. І пров'язала ці дві петлі разом. Ось так. Ну, тепер в'яжемо. Перша петелька знімається, кромочна. Потім по лицевому ряду всі лицеві петлі я не пров'язую, знімаю їх, а виворітні пров'язую виворітньою в'язкою. Так, лицева зняли, виворітня пров'язали, лицева зняли, виворітня пров'язали, лицева зняли, виворітня пров'язали, лицева зняли, виворітня пров'язали і так до кінця пров'язуємо. Так, так, зняли, пров'язали, зняли лицеву, виворітню пров'язали. Ось так. Лицева знята, виворітня пров'язана. І залишилась у нас одна петелька, ось так. Потім, як я розповідала, набираємо петельку. Ось, із виробу набрали петельку і приєднали із планочки одну петелечку. І ці дві петлі пров'язуємо лицевою в'язкою. Ось так. Повертаємо на виворіт. І перша петелька знімається, і далі в'яжемо лицева виворітна. Ніяких петелі, петелек не залишаємо, всі пров'язуємо.
Ось так. Лицева виворітня. Пров'язали виворітній ряд. Ось так у нас виходить. І продовжуємо в'язати до гори. Ось так. В слідуючому відео я хочу вам розповісти, як зробити ось такий отвір для гудзика. Дуже просто, і я міркую, що непоганий такий отвір виходить. Всім дякую, що завітали до мене на мій канал. Пишіть коментарі, що ви думаєте про моє в'язання. Всім доброго дня! До нових відео!